Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні команда «Армія ТВ» покаже вам нового члена нашої морської родини NAVY 18. І це саме цей катер, який передала нам Естонія в якості міжнародної допомоги. Саме зараз екіпаж катера здійснює бойове чергування та забезпечує мінну безпеку та охорону берега від ворожих диверсійних груп. Цей катер, як і наші моряки, сміливий, сильний, розумний, адже обладнаний новітніми технологіями, молодий і виглядає ефектно. Я дуже хотіла спробувати сісти на місце командира, <laughs> якщо дозволите. То і мені сподобалось те, що коли ми йшли по морю, саме крісло, воно хиталось на хвилях так вверх і вниз.
Ну, стабілізується воно.
Тут ну, на кожному кріслі є такий стабілізатор, так?
Так, кожне крісло оснащено цим стабілізатором, і тобто ніхто з екіпажу, який сидить на цьому кріслі, не відчуває сильної хитавиці і знову ж виконує свої поставлені завдання.
Угу. Угу. Цей відповідає за хід, я так розумію.
Ну, управління головними двигунами катеру.
Угу.
Це у нас управління нашими електронними картами, аби, як би мовити, не шукати мишку.
Угу.
Він одразу собі тут і всі функції, як би мовити, швидкого реагування, там поставити, може, якусь мітку, там треба, там, ну, це як і мишка служить.
Угу. Угу.
Тобто все поряд. Це наш перекладка керма, так, а це наш автопілот.
А цей? Отут. Угу.
Як би мовити, все поряд і не треба сильно відволікатися.
Тут здійснюється усе управління катером. І, як я зрозуміла, то майже все управління робить, ну, здійснює одна людина.
Тут у нас знаходиться безпосередньо два монітора з електронними картами, за яким слідкує тут командир катера, тут помічник командира. З цього монітору у нас відбувається безпосереднє керування всіма механізмами катеру, від головних двигунів, завершує там водовідливними насосами, ходовими вогнями, автоматичне керування, і ми можемо собі на електронні карти задати маршрут, це все синхронізувати.
Угу. Угу. Угу.
І, в принципі, автопілот сам веде по карті катер і, в принципі, тільки контролювати, які похибки.
У виявленні загрози якоїсь, до прикладу.
Так, і виявлені загрози, похибка, яку може він завдати. Ну, в основному автопілот він робить похибку і на вітер, і на течію, тому він держить себе максимально рівно.
Угу.
Не Входить від заданого курсу.
Угу. Ну, окремо він також, я бачу, бачить все, що відбувається всередині катера також.
Так, безпосередньо контури катера і всередині самого катера можна звідси все побачити.
Угу. Угу.
Бойовий модуль оснащений браунінгом. В ньому є дві камери, одна.
Ну, а саме управління здійснюється, ну, як я розумію, зсередини.
Да, саме управління здійснюється всередині.
Система там повністю комп'ютеризована, як я розумію, і оснащена нічною камерою.
Так, все повністю комп'ютеризовано і да, нічною камерою і тепловізійною. Відрізняється катер тим, що у нас вмикається підігрів палуби, крига не застигає у нас, а наоборот розтікається. І комфортно це для людини, яка несе вахту на верхній палубі. Тобто ноги не замерзають.
То от скількох вузлів доводилося розганяти цей катер?
Максимальна швидкість 33 вузли. Катер себе на цій швидкості відчуває максимально комфортно. Мені здається, він на максимальній швидкості відчуває себе набагато краще, ніж на маленькій.
А от мінімальна швидкість, на якій він ходить?
Мінімальна 6 вузлів. Цей катер може перевернутися, але він швидко повертається назад. І у нас же для цього навіть є ремені безпеки. Ну, якщо є така загроза, припустимо, якщо сильна хитавиця, то екіпаж пристібується і задля уникнення таких умов, і якщо може катер перевернутися, то він повертається назад, і завдяки його великій герметичності, тобто вода не потрапляє всередину.
Угу.
Тут ми все відображається, всі наші помилки і всі наші роботи всіх механізмів.
Угу. Тут, бачу, також є кліматична система, відображається.
Так, кліматична система, яка працює система кондиціонування і обігріву катеру. Система Humphrey, ми собі встановлюємо, наприклад, градус, на який треба знизити ніс катеру, воно висовує крилля, і з допомогою цих крил вона заспокоює катер і знижує його положення носу. Стабілізатор качки у нас чимось мені трішки напоминає тип магнітного компасу, він якось старається вирівнювати і стабілізувати роботу катера для його більш кращої маневреності та чіткого виконання поставлених завдань.
Я дивлюсь, що от там, наче така колонка якась, що саме це за...
Ця система допомагає нам виявити звуки.
Ну, я так розумію, що це було для рятувальних операцій саме розроблена ця система.
Так, обмежена видимість, аби виявити приблизно, де знаходиться людина. Там.
Ну, якщо ви десь патрулюєте, біля вас буде летіти шахед, то його чутно буде?
Так, його буде чути, і нам це допоможе виявити приблизний курсовий кут на цю ціль. Зараз ми пройдемо безпосередньо, де
Скільки осіб тут проживає?
От саме тут 4.
Воно якось розкладається?
Ну так розкладається, підіймається вверх і кріпиться безпосередньо за ці кріплення.
Ага. Ага, як в поїзді <laughs> трішки щось.
Ну, типу того, так.
Сам стіл, він також робиться ширший, так?
Стіл так розкладається.
Угу.
І тобто тут можна якби розширити.
Угу. Вогнегасник також тут є, я бачу. Закриваємо. По комфорту.
По комфорту у нас, в принципі, як мовити, є чайник, є апарат для заварювання кави, микрохвильовка для підігріву їжі, наш холодильник.
Угу. Угу. Ну, телевізор, я бачу, у вас є, так що підключайтесь на Армію ТВ.
Тобто,
<laughs>
так, будемо дивитися. Тут у нас знаходиться спочатку танкрум. Тут безпосередньо просто знаходиться цистерна, і тут більш з'єднувальні частини його.
І саме машинне відділення.
Ну, цей катер дуже комфортний. Тут, як би мовити, все для людей зроблено. Ну, його особливість, то, що він новий, так.
Ну, він новий, звісно.
Я служив на кораблях-катерах, як би мовити, старого зразка, але там також багато є чого комфортного, ну, тобто, але не все продумано, як, допустимо, припустимо, на цьому катері.
Ну, до прикладу, ти скільки вже служиш на цьому катері?
На цьому катері я служу відносно недавно, десь місяця 3-4 приблизно, десь так.
Угу.
Ну, взагалі вже 5 років і в військово-морських силах, і в Збройних силах загалом. Тобто вся моя служба – це військово-морські сили.
Ну, а що для тебе море? Служба в морі?
Ну, служба в морі – це дуже велика відповідальність, тому що, як би мовити, наша задача не тільки, як би мовити, відповідати за себе, а ми відповідаємо і за сон всіх людей, які вірять в нас, надіються на нас. То дуже велика відповідальність. Не всі бувають готовими до служби на кораблях, катерах, замкнуте пространство таке, і не всі до цього готові, і всі це витримують, цю службу.
Ну і плюс, якби треба враховувати морську хворобу також, не кожен може бути постійно на хвилях, тоді, коли тебе...
Так, не кожен так готовий до хитавиці, тому що це вона може бути легенька, а може бути дуже сильна, і якби потрібно виконувати задачі, а якщо не витримуєш це все, то від себе я хотів би сказати, щоб ніхто не втрачав наснаги і всі вірили в нашу перемогу, і якби більш сплоченіше це все робили, як, наприклад, це було на початку повномасштабного вторгнення, як всі люди сплотилися в один механізм і якби не втрачати цю мотивацію.
Угу. Ну що ж, любі глядачі, після того, як ми побачили цей катер нового зразка, хочеться мріяти масштабно, розвивати науку, проекти, які вже існують в Україні по катеробудівництву, і будувати свій флот, який буде запорукою нашої безпеки та предметом гордості.